Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. Тема наступної події – Генпрокуратура проти НАБУ, війна за повноваження на прикладі кримінального провадження, що відкрите щодо Сергія Лещенка. Нашими гостями є Сергій Лещенко, народний депутат України, також Дмитро Лошаков, адвокат Сергія Лещенка, юридична компанія «Капітал», Василь Гацько, співголова партії «Демальянс», а також колеги по парламенту Залищук Світлана, Луценко Ігор та Мушак Олексій. Прошу, колеги.
Доброго дня, друзі. Сьогоднішній брифінг присвячений безпрецедентному тиску, який чиниться з боку Генеральної прокуратури в зв'язку з антикорупційною діяльністю, яку проводять молоді політики у Верховній Раді. Зокрема, йдеться про кримінальну справу, порушені відносно мене. Це провадження розслідується вже близько місяця, і це провадження має всі ознаки політичного переслідування, переслідування за критику, за антикорупційні викриття. Ми маємо вже не один приклад того, як в цьому провадженні порушується закон, і в зв'язку з цим я передаю слово своєму представникові Дмитру Лошакову.
Добрий день. Вивчивши матеріали, що стали підставою для відкриття кримінального провадження, висновок очевидний. Генеральна прокуратура використовує методи кримінального провадження для необґрунтованого кримінального переслідування, для того, щоб створити перешкоди для реалізації професійної і політичної діяльності Сергія Лещенка. При цьому Генеральна прокуратура, грубо порушуючи закон, проводить кримінальне провадження з порушенням закону щодо підслідності. Відповідне кримінальне провадження, відповідно до норм КПК, має розслідуватися Національним антикорупційним бюро. Більше того, Національне антикорупційне бюро вже перевірило зазначені факти, не знайшло жодних підстав для кримінального провадження, передала відповідні матеріали для перевірки Національне агентство по запобіганню корупції. Таким чином, Генеральна прокуратура не має жодних підстав для проведення даного кримінального провадження. Єдина підстава, єдиний намір – це створення перешкод і незаконне переслідування.
Доброго дня, я Олексій Мушак, народний депутат України, колега Сергія Лещенка. Я б зараз також хотів сказати про публічну складову цього процесу. Насправді, Ну, факти цієї історії всім відомі, але я б хотів звернути увагу на наступне, що Сергій не почав ховатися за якимись дешевими орендами, за підставними людьми, за всіми іншими речами. Насправді купив квартиру на себе, да? Абсолютно прозоро, не скриваючись, на відміну від інших політиків, які люблять купувати це на офшорні якісь компанії, на підставних осіб і все інше. Да? І в тому числі він зараз із-за цього страждає, але для молодих політиків насправді дуже важливо цей екзамен пройти чесно, гідно, з високо піднятою головою. Що я маю на увазі також в цьому плані? Що Сергій не ховається за такими речами, як, наприклад, він каже, що як люблять ховатися інші політики, коли вони кажуть, що, значить, немає інших проблем у нас в державі, що ви звернули на це увагу, наприклад, для Генеральної прокуратури. Бо Генеральна прокуратура розслідує цю справу, але насправді, дивіться, якщо вона щепетільно настільки підходить до цієї справи по відношенню до народного депутата, то тоді в мене питання, а як же так сталося, що Клюєв втік, а інші втікли? Наразі, якби, насправді надзвичайно велика кількість інших кримінальних справ по народним депутатам не розслідується. Тому, на мою думку, насправді я хочу зараз підтримати Сергія в його прагненні чесно здати цей екзамен перед суспільством, показати, що він, по-перше, сплатив за цю квартиру абсолютно легальними коштами, по-друге, він не скривається від правосуддя, по-третє, він готовий на всі питання відповісти. І, по-четверте, насправді це є плата за, ну, в чомусь незалежність і спроможність казати свою думку, незважаючи на зовнішні обставини. Дякую.
Друзі, всім доброго дня. У мене одне просте питання до українського суспільства. Вам нічого це не нагадує? Ми насправді це все вже проходили. Шлях політичних переслідувань був звичний і за режиму Януковича. Як ми бачимо, сьогодні так само торується і сьогоднішнім президентом Петром Олексійовичем Порошенком. Генеральна прокуратура так уже склалася в Україні, і поки що це не змінено, є ручним каральним органом президента, яка повністю сьогодні змінює архітектуру сьогоднішньої української влади. Якщо у нас в Конституції написана парламентська президентська республіка, то по факту так не є. І не є якраз за рахунок того, що в руках президента є силові органи, зокрема Генеральна прокуратура, Служба безпеки України, яким вирішуються його приватні питання, його приватні стосунки з політичними опонентами, зі всіма тими, хто його критикує. Я особисто разом з Демократичним альянсом організовував протести за відставку Пшонки, пізніше за відставку Яреми, пізніше за відставку Шокіна. Ну і я не виключаю, що незабаром буде той час, коли ми всі разом відставлятимемо Юрія Луценка. І це все говорить про одне, що насправді проблема не на Різницькій, проблема насправді на Банковій, проблема в системі української влади. І тому абсолютно очевидно, що ми найближчим часом повернемося до теми конституційних зборів, переінсталяції фактично системи української влади, яка забезпечуватиме і гарантуватиме незалежність правоохоронних органів від політиків, президентів і будь-кого ще. Ну і абсолютно очевидно сьогодні, що країні потрібна там не лише нова конституція, не лише новий політичний порядок, а в тому числі й нова влада, новий президент, новий парламент, щоб на чергових або позачергових виборах не вийшло так, що українці змушені будуть обирати знову менше зло. І це однозначно сьогодні є місія тієї проактивної частини українського суспільства, яка виборювала сьогодні шанс для України на Майдані. Власне, цим ми найближчим часом і займатимемось. І оновленням політичної еліти, і оновленням фактично політичного порядку в Україні. Дякую.
Дякую. Мене звати Ігор Луценко, фракція «Батьківщина». Ну, можливо, багато хто знає, що в мене з Сергієм є численні розбіжності у політичних поглядах, але зараз ситуація абсолютно є такою, яка змушує мене прийти сюди і розказувати те, що я давно знаю Сергія, що я знаю, що таке його діяльність, і я знаю, що він ніколи до депутатства свого не працював ні в державних структурах, ні якихось взагалі на публічному сервісі. Тому застосування цієї статті є свідомо маніпулятивним щодо Сергія і є фактом політичного тиску. Я хочу, щоб усі звернули увагу, що заявником по справі Сергія Лещенка є такий собі пан Пинзеник, фактичний голова регламентного комітету. Нагадаю, що зараз робить регламентний комітет. Зараз регламентний комітет фактично блокує притягнення до кримінальної відповідальності регіоналів. Одночасно пан Пинзеник є особою наближеною до іншого екс-депутата Мартиненка, котрого свого часу Сергій Лещенко дуже послідовно критикував. Врешті-решт, я думаю, що через цю критику пан Мартиненко змушений був здати свій мандат і десь там переховуватися вже. Я вважаю це актом політичної помсти і хочу до всіх звернутися, що це історія не про окремого народного депутата. Якщо вже, ну, до такої людини, як Сергій Лещенко, можна при його імунітеті, при його, значить, історії і те, що називається бекграунді, можна застосувати кримінальне провадження, то що вже говорити про правову захищеність звичайних українців? Це означає, що вона не те, що є нульовою, вона є від'ємною.
І, власне, зараз ми захищаємо право, ми захищаємо принципи того, що людина має бути захищеною, що має існувати презумпція того, що вона не порушувала закон. Зараз ми бачимо, що потрібно доводити справедливість, праведність якихось доходів. Це є нонсенсом, це є неправовою ситуацією, і це не відповідає принципам ні європейським, ні українському законодавству. Дякую.
Доброго дня, Каленюк Дарина, Центр протидії корупції. Я хочу звернути вашу увагу, що дії Генеральної прокуратури стосовно відкриття кримінального провадження за статтею «Незаконне збагачення» стосовно народного депутата України Сергія Лещенка є незаконними. Тому що ця стаття «Незаконне збагачення», стаття Кримінального кодексу, має розслідуватися виключно Національним антикорупційним бюро. І виключно Національне антикорупційне бюро має давати правовий висновок, чи був там склад злочину, чи не було там складу злочину. Я не вдаюся в деталі фактажу, ми всі знаємо всі ці нюанси про квартиру. Але ми з вами бачимо факт чергового порушення Генеральною прокуратурою з благословіння Генерального прокурора Луценка Кримінального кодексу України. І ще хочу звернути увагу, хто є процесуальним керівником цієї справи. Юрій Столярчук. На жаль, в нього так багато часу, я здивована. В нього ж настільки багато відповідальних проваджень є. Провадження стосовно пана Іванющенка, провадження стосовно Януковича та його соратників, які вже пан Луценко обіцяв завершити і передати до суду от-от. Так? 3 роки тому почалися масовий розгін Майдану, і ці провадження також ніхто до суду не передав. І я нагадаю, пан Юрій Столярчук є заступником Луценка, і який відповідальний за все слідство. Він був і заступником Шокіна. Тобто, по суті, залишки Шокіна лишилися в Генпрокуратурі за Луценка, і ці залишки Шокіна, їм нема чим зайнятися, крім того, щоб порушувати закон і шукати корупцію в декларації і в майновому стані Лещенка. Як на мене, це просто знущання над потребою і вимогою громадян України боротися з корупцією до президента, до генерального прокурора. І це величезне неподобство. Дякую.
Доброго дня. Абсолютно не секрет, що Сергій є моїм другом, але я сюди прийшла не як друг. І я сюди прийшла не захищати Сергія Лещенка. Я вважаю, що він не потребує мого захисту. Я вважаю, що всі повинні бути рівним перед законом. І я сюди прийшла, тому що я бачу, що закон порушується. Я бачу, що Генеральна прокуратура почала працювати, як в старі добрі часи, як репресивна машина. Я хочу звернути вашу увагу, що відкрито було кримінальну справу проти Сергія Лещенка наступний понеділок, коли були опубліковані всі електронні декларації народних депутатів. Після церков, після мішків готівки, після неймовірних статків, з яких це питання, чи сплачені з них були податки, відкривається кримінальна справа Генеральною прокуратурою, колишнім головою фракції БПП по відношенню до Сергія Лещенка. Мені здається, що це оцінка на сьогоднішній день у тій правоохоронній системі, яка існує за президента Порошенка. Також я хочу підкреслити, що абсолютно переконана, що без схвалення особисто президента України Петра Порошенка ця справа не була би запущена. Так само хочу сказати, що цей факт показує, що нам негайно треба міняти законодавство щодо призначення генерального прокурора, який би унеможливив, аби закон унеможливив призначення наступних лояльних людей, які будуть використовувати закони для персональної помсти і для політичної розправи. Я нагадаю, що для мене особисто «Українська правда», журналісти незалежні, які працювали і розслідували десятки різних антикорупційних справ, і були тією Генеральною прокуратурою за останні 10 років в Україні, коли прокурори працювали рукавичками в президентів України. Нам час міняти. На жаль, повинна сказати, Юрій Луценко багато робить хороших справ, і ми бачимо, що там є прогрес якийсь в багатьох справах. Але ця історія показує, що він не кращий, аніж всі попередні прокурори, які виконували головну функцію – лояльність президентові. Дякую вам.
Я вдячний за слова колег, вдячний за слова Дар'ї, вдячний за слова мого представника. Хотів звернути увагу на ще один факт. Тут присутні представники дипломатичного корпусу в цьому залі. І ви, звичайно, дуже добре пам'ятаєте, як під час зустрічей генерального прокурора Луценка з послами Великої Сімки, з послами європейських країн він обіцяв, що розжене так званий департамент Кононенка-Грановського, який займається політичними справами, департамент, який відомий вже на весь світ тим, що він порушував справи проти Центру протидії корупції, він збирався допитувати пана посла Сполучених Штатів Америки і так далі. І от колишній заступник цього департаменту, пан Дмитро Сус, який був причетний до катування співробітників НАБУ, який був причетний до вручення підозр під театрами колишнім заступникам генпрокурора, як Касько, той самий Сус, який був викритий в приховуванні свого майнового стану, оформивши своє майно на підставних осіб. Цей самий Сус зараз переведений в той самий відділ управління розслідування особливо важливих справ, який займається кримінальною справою відносно мене. В цей самий час, за моєю заявою, щодо Суса здійснюється розслідування в Національному антикорупційному бюро. Тобто департамент Кононенка-Грановського просто перемістився разом із Сусом до саме того відділу, який зараз веде цю справу. І Генеральна прокуратура як була, так і залишається підпорядкована адміністрації президента, а старший прокурор в цій справі Юрій Столярчук, він безпосередньо, регулярно відвідує адміністрацію президента і отримує там вказівки відносно проваджень, які розслідувати, а які зупиняти, кого з розшуку знімати, а кого в розшук оголошувати. І останні слова щодо цієї справи. Я вважаю, що ця справа є особистою помстою з боку президента України в зв'язку з тим, що декілька тижнів тому на мене вийшов один з чинних представників української правлячої еліти з проханням дозволити йому сконтактувати з представниками американських спецслужб щодо фактів корупції та використання американських кореспондентських рахунків чинним президентом та його оточенням в корупційних оборудках. Після того, як ця інформація була отримана керівництвом України, була дана команда ФАС, і ця кримінальна справа почала розслідуватися з усіх боків, з усіма можливими порушеннями, з єдиною метою дискредитації всіх моїх антикорупційних викриттів. Дякую за увагу.
Дякую, колеги. У нас є час на кілька запитань, якщо такі є. Та, будь ласка, представляйтесь.
Олена Лоскун, телеканал ЗІК. Мене, пане Лещенко, до вас запитання. Як тепер будете відстоювати своє ім'я, там підете до суду, чи яким чином будете боротися із ГПУ?
Пане Дмитро.
Я спробую відповісти на це питання. Насправді, порушення закону очевидно. Ми вже звернулися до Генеральної прокуратури з вимогою передати зазначену справу до Національного антикорупційного бюро. У випадку, якщо Генеральна прокуратура не відреагує на це і не виконає пряму вказівку закону, будуть підстави звертатися з вимогою порушити кримінальне провадження щодо відповідних посадових осіб Генеральної прокуратури. Саме таким чином, я думаю, можна встановити порушення з їх боку. Тобто, розслідуючи справу, яка підслідна НАБУ, Генеральна прокуратура порушує закон. Порушуючи закон, це відповідальність, кримінальна відповідальність конкретних посадових осіб, слідчих і прокурорів. Тому будемо вимагати притягнення їх до кримінальної відповідальності. Дякую.
Колеги, чи є ще запитання?
Якщо... А, є, будь ласка, представляйтесь. Мікрофончик.
Ольга Василевська, ТСН. Пане Лещенко, скажіть, будь ласка, чи підете ви сьогодні зі своїм захисником в НАЗК отримати і ознайомитися з адміністративним протоколом? І ще прокоментуйте, будь ласка, от ви ратували за створення НАЗК, а зараз вас цим же НАЗК і, так би мовити, обличчям об НАЗК, то, може, ви якось неправильно його створювали, цю систему, що вона так кульгаво працює, і ви тепер її звинувачуєте в заангажованості?
На жаль, весь процес створення НАЗК перетворився на політичний пасьянс. Згадайте, як влітку 2015 року, тобто майже півтора роки тому, почалися маніпуляції навколо створення НАЗК, коли заступник міністра Кабінету міністрів пан Греба благословив фальшиве зібрання так званих громадських антикорупціонерів. Пані Дарина Каленюк це дуже добре пам'ятає. А громадських організацій, які ніколи жодного дня не займалися боротьбою з корупцією. А єдиним доказом своєї участі в цьому процесі вони принесли довідки, які самі собі виписали. Громадська організація з зони АТО, назва невідома, написала характеристику іншої громадської організації з якогось забитого села, яка каже, що вона боролася з корупцією. Так само ця написала на ту, яка в зоні АТО. І вони обрали номінаційний комітет, який мав обрати заангажований склад НАЗК. Після цього ми мали 3 місяці зволікань, тиск з боку Європейського Союзу, щоб це все зупинити. Закінчилось тим, що процес створення НАЗК перетворився на постійний політичний пасьянс. Зрештою, в нас НАЗК не сформовано, в нас немає повноцінного складу НАЗК, і на сьогоднішній день керівництво НАЗК регулярно бере участь в переговорах з адміністрацією президента щодо того, як чинити з того чи іншого способу. На мої звернення щодо відкриття провадження або перевірок щодо невідповідності в деклараціях того самого президента, інших представників чинної влади, отримую відписки. Водночас вони займаються тим, що непрофесійно і неповноцінно проводять розслідування відносно людей, які займаються боротьбою з корупцією, намагаючись задовольнити замовлення адміністрації президента. Що стосується вашого другого питання, це ми будемо узгоджувати з нашим адвокатом. Офіційних запрошень нами не отримано. Вчора було єдине офіційне запрошення, яке містило в собі брехливу інформацію. Коли я прибув на це запрошення, той зміст, який містився в запрошенні, не відповідав тим діям, які збиралися вчиняти в тому приміщенні. В зв'язку з цим ми очікуємо на офіційне запрошення з боку згаданого вами відомства для того, щоб разом з адвокатом виробити подальший план дій. Дякую.
Вибачте, ще одне уточнення.
А якщо можна, мікрофон лаконічно.
Дуже лаконічно. А хто оплачує послуги адвоката і скільки воно коштує?
Я надаю правову допомогу Сергію Лещенку відповідно до закону про адвокатуру безоплатно. Це моя громадянська позиція, оскільки я підтримую в цілому боротьбу проти корупції і хочу додати стосовно візиту до НАЗК. Чому ми вимагаємо офіційних письмових викликів? Нам необхідно знати, хто має відповідати за порушення закону, яка конкретна особа. Тому що виклик через засоби масової інформації і через інтернет – це намагання приховатися від відповідальності за свої дії. Особа, яка підпише зазначені виклики, ми будемо дивитися, наскільки відповідає закону її дії і, відповідно, вимагати припинення такого порушення. Дякую.
А, колеги, якщо більше питань немає, на цій ноті будемо завершити. Дякую, колеги.
Дякую.